Музика Почаївський Богогласник, але Сковороди там немає просто музики до цього. Ну, фактично, треба знати добре українську культуру минулого, музику особливо, щоб розуміти, на які тексти Сковорода написав кавери. Ну і в двадцять другому році я якось мені багато що там відкрив, як кажуть брати-протестанти, і не тільки брати-протестанти, і православні, <laughs> люблять казати, вам вже відкрилось. Відкрилось. Так мені от тоді от відкрилось. Там просто треба знати літературу, і нічого там ніяких чудес немає, насправді. Треба знати літературу і ритміку, і володіти. Але це пісня Почаївського Боголасника, тобто моя реконструкція, але, власне, зведення тексту і музики. Це моє. І вчора у нас була у, у Львові вистава «Сад. Розмова птахів». І я для цієї вистави, насправді, зробив, я вже мав концерти, мав в «Слові голос» тоді концерт і лекцію про цей, про цей, про Сковороди, ну, Сковородинівський, значить, про Сковородинівський сад божественних пісень. У мене спочатку був концерт, наступний день лекція. І про фонетику я говорив, там, і про образи, і про все інше. Бо тоді ще Наталка Половинка тільки збиралася зробити цю виставу. Ну і от Щастіє просто мало бути читано. А тут я приїжджаю на виставу і кажу, в мене є вже. Я вже зрозумів, як це. Отже, Щастіє, де ти живеш, горлиці скажіте, в полі ли овці пасеш, голуби звістіте. О, щастіє наш ясний світ, о, щастіє наш красний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. О, щастіє наш ясний світ, о, щастіє наш красний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. Щастіє, де ти живеш? Мудрії скажіте, в небі ли ти пиво п'єш, книжники звістіте. О, щастіє наш ясний світ, о, щастіє наш красний цвіт, ти, мати дім, появися, Покажися. О, щастіє, наш ясний світ, о, щастіє, наш ясний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. Книжники все всі мовчать, птиці тож всі німи, не говорять, де єсть мать, ми же всі невіми. О, щастіє, наш ясний світ, о, щастіє, наш ясний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. О, щастіє, наш ясний світ, о, щастіє, наш красний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. Щастія ніт на землі, щастія ніт в небі, не заключилось в углі, інде іскать треба. О, щастіє, наш ясний світ, о, щастіє, наш ясний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. О, щастіє, наш ясний світ, о, щастіє, наш ясний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. Небо, земля і луна, звізди всі прощайте, всі винні, гавань дурна, впредь не ожидайте. О, щастіє, наш ясний світ, о, щастіє, наш красний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. О, щастіє, наш ясний світ, о, щастіє, наш красний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. Всі я минув небеса, негли вдаль обрящу, і преісподня я вся, негли єго срящу. О, щастіє, наш ясний світ, о, щастіє, наш ясний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. О, щастіє, наш ясний світ, о, щастіє, наш ясний цвіт, ти, мати дім, появися, покажися. Се мій любезний прескор, скаче младий єлень, вище небес, вище гор, крин мій чист, мов зелен. О, щастіє, мій світ ясний, о, щастіє, Мій світ красний, ти, мати дім, нині виджу, нині слышу. О, щастіє, мій світ ясний, о, щастіє, мій світ красний, ти, мати дім, днесь тя вижу, нині слышу. Сладость его есть гортань, очі голубині, весть єсть любов і харань, руці кристалині. О, щастіє, наш ясний світ, о, щастіє, наш ясний світ, ти, мати дім, днесь тя вижу, нині слышу. О, щастіє, мій світ ясний, о, щастіє, мій світ красний, ти, мати дім, нині виджу, нині слышу. Не прикасайся ти мені, абіє м'я срящеш, не обрітай мня ізвні, абіє обрящеш. О, щастіє, мій світ ясний, о, щастіє, мій світ красний, ти, мати дім, нині виджу, нині слышу. О, щастіє, мій світ ясний, о, щастіє, мій світ красний, ти, мати дім, нині виджу, нині слышу. Ах, обрати мені твій взор, он меня воскриляє, вище стихій, вище гор, он меня оперяє. О, щастіє, мій світ ясний, о, щастіє, мій світ красний, ти, мати дім, нині виджу, нині слышу. О, щастіє, мій світ ясний, о, щастіє, мій світ красний, ти, мати дім, нині виджу, нині слышу. Сядем собі, брате мій, сядем для бесіди, сладок твій глагол живий чистить мені всі біди. О, щастіє, мій світ ясний, о, щастіє, мій світ красний, ти, мати, іде, нині тя виджу. О, щастіє, мій світ ясний, о, щастіє, мій світ красний, ти, мати дім, днесь тя виджу, днесь тя слышу. О, щастіє, мій світ ясний, о, щастіє, мій світ красний, ти, мати дім, днесь тя виджу, днесь тя слышу.